Культурних зв'язків між Австрією та Україною. Це ще і маленький дипломатичний центр, центр європейської культури, де наші студенти відчувають безпосередній зв'язок з європейською освітою, європейською культурою і, відповідно, цінностями. Тому мені сьогодні надзвичайно, надзвичайно приємно виконати рішення Вченої ради Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка від вісімнадцятого квітня дві тисячі тринадцятого року і вручити диплом почесного доктора Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка радникові уряду, австрійському дипломату Крістіні Доллінгер.
І мені дозвольте долучитися. Щиро вітаю. Бажаю.